1831 року у Європі почалася епідемія холери, яка поширилася з Азії. Не оминула вона й українських земель. Бажаючи стримати хворобу, уряд Австрійської держави запровадив на Закарпатті низку карантинних заходів, а в окремих регіонах навіть ввів надзвичайний стан. Мешканцям заборонялося пересуватися за межами свого населеного пункту, організовувати великі поховальні процесії. Спеціальні загони обробляли хлорним вапном усі колодязі з метою дезінфекції. Але селяни сприймали цей крок гостро, вони думали, що в такий спосіб влада отруює воду. Закриті кордони спричинили здорожчання необхідних товарів. Як наслідок, селяни почали нападати на місцевих поміщиків, а також не виконувати повинності. Уряд спробував силою приборкати заворушення, але згодом, щоб уникнути посилення конфлікту, пішов на певні послаблення та припинив арешти селян.